тридцять першого липня начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус із робочим візитом відвідав дві громади на Ніжинщині – Плисківську та Борзнянську. Особливу увагу приділив медичним закладам. Зокрема, першим пунктом маршруту стала Плисківська амбулаторія. Вона сучасна і забезпечена всім необхідним.
Це сучасна амбулаторія, яка забезпечена всім необхідним обладнанням. Типовий проєкт, типове забезпечення, тобто все необхідне для надання первинної допомоги присутнє. Плюс ще по лінії ЮНІСЕФ у нас забезпеченими холодильним обладнанням для зберігання бактеріальних препаратів, ну, вакцин.
Але є у амбулаторії і проблемне питання, про яке теж доповіли начальнику О В А.
У даний час, на жаль, немає тут лікаря постійного, приїжджає лікар із сусідньої громади.
Після цього В'ячеслав Чаус зустрівся з активом громади, поспілкувавшись про нагальні потреби, а потім відвідав Борзнянську міську лікарню. Тут є як поліклініка, так і стаціонар. Працює тридцять один лікар, але лікарня має і вакантні посади. Особливих проблем заклад не має, але, як каже директор, потребує допомоги із закупівлею новітньої техніки.
УЗІ, да, він, е, апарат є, але вісімнадцятого року, в цьому році, знову ж таки, за кошти міської ради придбаний був е, конвексний датчик, бо той просто вже від е, свого віку просто стерся. Mm-hmm. Розумієте, лінза стерлася. Але все одно три лікарі-узісти, в майбутньому було б добре, щоб все-таки новий УЗД-апарат, от, з трьома датчиками, конвексний, лінійний і е, вагінальний. От, е, рентген, це що я говорив, да, це він чудовий, все, але це стаціонарний. От, а було б добре переносний портативний цифровий.
Ще одна важлива тема візиту В'ячеслава Чауса – ветеранська політика. Так, у Борзні він відвідав ветеранський простір, який відкрився тут сьомого липня.
Основними і ключовими послугами, які надаються, це соціальний супровід ветеранів, родин військовослужбовців, родин безвісти зниклих, родин загиблих, це надання і послуг у оформленні документів, це і психологічна допомога, це і просто зустрічі, це вирішення якихось питань, пов'язаних, ну, як, наприклад, із безвісти зниклими, то це пов'язаних там і юридичні питання, і якісь документи, оформлення, там, і пільг, і, можливо, виплат якихось. Ну, у кожного, у кожного своє, і ну, все, що їх хвилює, все, що, що їм потрібно, вони звертаються до фахівців із супроводу ветеранів війни, демобілізованих осіб, і в них вони отримають ці послуги.
Що важливо, і Плисківська амбулаторія, і Борзнянська лікарня та ветеранський простір безбар'єрні. Вони облаштовані таким чином, щоб забезпечити вільний доступ людям з інвалідністю. Ще одним важливим пунктом під час візиту очільника області стало питання освіти і безпеки учнів. Так, В'ячеслав Чаус відвідав Борзнянську школу, де, до речі, Навчається близько п'ятсот дітей. Побував у місцевому укритті. Школа також дбає про безбар'єрність, а також має інклюзивні класи. Начальник О В А за результатами візиту каже, намітив багато питань, які потребують вирішення.
Як завжди, в фокусі питання освіти і охорони здоров'я. Це найголовніше на сьогодні, чим має займатися в тому числі область, підтримка закладів освіти і закладів охорони здоров'я, створення належних умов для наших діток, безпечних умов навчання і підвищення якості медичних послуг у наших медичних закладах. Намалював собі дуже багато питань для вирішення, зафіксував по поверненню. Будемо спілкуватися з підрозділами щодо їх вирішення.